Берці, броня та на диво безмежне почуття гумору. Як українські захисники і захисниці знаходять хвилини для сміху та діляться позитивом у своїх тікток-відео, про все це знає Тетяна Бродська, бо вона відслідковує сторінки наших захисників. Давайте подивимось.
Доброго ранку! У кожному їхньому відео частинка душі, іноді сміх до сліз, іноді мімішна ніжність. І я вже готова показати найцікавіше – це наші котики зе ес у. І для початку коротка відповідь військового кожного разу, як у нього запитують, коли закінчиться війна. Цензура. А чим ви займаєтесь, коли повертаєтесь із позиції? Або, дівчата, на це можна дивитися вічно.
А ви теж такі, як я, коли приїжджаєте з бойовухи, покупатися, постиратися і відпочити? Не відпочивайте, а займайтесь такою.
Коли ти вже третій місяць на позиціях, але мріяти про Монако тобі ніхто не заборонить.
Я хочу вже раз у Монако на море поїхати.
Ну ти ж там був?
Ні, я просто вже раз хотів, ти хочеш тепер другий раз.
Коли командир запитує про психологічний стан, а ти вже не знаєш, які слова підібрати, щоб все описати.
О, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц, П, Ц, А, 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 S, P, T, T, А, I. A, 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 two, three, two, three, K, K, T, two, V, D, T, C, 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 two, one, B, A, P, C, P, C, A, P, C, P, C, А, А, А.
Коли, не подумавши, а гакнув по телефону командиру.
Ага! Бо тобі буде!
Коли запитали, яка країна найбагатша у світі, і ти відповів без жодних сумнівів.
Яка найбагатша країна світу?
Найбагатша Україна, звісно.
Чому Україна?
Як чого? Дивись, у нас е, гроші <laughs> крадуть, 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 е, крадуть ще трошки, потім крадуть тих, що вкрали, а гроші не закінчуються, <laughs> розумієш? Так що Україна найбагатша країна у світі.
Коли ви з побратимом актори від Бога, а вас чомусь забрали до армії, а не до Голлівуду.
Понімаєш, що?
Ви ж на кицьку сіли.
Суй.
Тетяна, на кицьку сіли.
Я, я, я легко не за душу. Слухай.
Далі найкращий рецепт бограчу від зе ес у.
Та що ти робиш? Ти ж обіцяв бограч зварити.
Блин, Санька, я думав, ти забудеш, блин. Сейчас я вже заканчиваю. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тисяча. Сейчас ручки помию і починаємо.
Отже, беремо почеревину, у нас ЗСУшна копчена, обсмажуємо п'ять хвилин. Потім додаємо цибульку, також обсмажуємо п'ять хвилин. Потім додаємо м'ясо, бажано яловичина, але в нас немає, так що буде свининка. Потім додаємо морковку, перчик, помідорчики, сіль, перчик і паприку, квасольку, заливаємо кип'яточком і обварюємо одну годину. Потім додаємо картопельку і ще варимо півгодинки.
Вийшло доволі непогано, смачно. Надіюсь, що це бограч.
І наостанок побажання майбутнім поколінням від зе ес у.
Передай привітання майбутнім поколінням.
Майбутнім поколінням?
Майбутнім поколінням.
Ну?
Кажи, хай тільки ми.
Ні. Хай живуть достойно. Щирим українцям.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!